Минулого тижня під російським консульством в Монреалі лунала мова ненависті і погрози мирним маніфестантам, які приходять сюди щодня, аби підтримати Україну. Я Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» на монреальському телебаченні I C I. І сьогодні говоримо з активістами, які приходять до консулату щодня з українськими прапорами, щоб нагадати всім, що Російська Федерація – країна-агресор, яка досі вбиває цивільне населення, серед якого є діти, і нищить школи, лікарні і інфраструктуру в Україні. Українські та місцеві активісти зафільмували двох чоловіків, які були агресивно налаштовані.
Увидите ядерные грибы, увидите. Этим августом Кривой Рог превратят в ядерный пепел. Что? В ядерный пепел. Слава России, слава российским вооруженным силам!
Браття козацького роду.
Ведьма чертова! Ядерный пепел пойдешь! Провокаторы! Провокаторы украинские! Провокаторы! Я тебя не трогаю.
Кіп... Героям слава!
Значить, це були люди, які вийшли з цього посольства з маленькими дітками. Вони, ем, і дружина, здається, була. Тобто це була сім'я людей, які, мабуть, прийшли за документи. Ці люди просто вели себе неадекватно, але я не дивилася і дитину я відвернула. Ну, мене трясло, мабуть, цілий день після цього. Інші діти плакали, тому що, ну, їхні батьки, ну, тримали їх на руках, або діти так були, ну, в самому епіцентрі сварки, а ми стояли, ну, я його відвернула як максимально, щоб нічого він не бачив і не чув. І ми собі співали гімн, щоб просто як... Тому що, ну, мені було реально <laughs> дуже страшно, я не знаю чому, але вони були такі великі, кричали там щось за ядерну зброю.
Їх було п'ять дорослих, два маленьких та один в червоному там матюкався. Він там казав багато чого, що скине там ядерну зброю, там багато чого.
Я надіюся, що такі люди, ну, будуть осуджені і депортовані. Я б хотіла, щоб цю історію все ж таки тримали на пульсі, і ця історія була поширена навіть в російських якихось групах, щоб люди бачили і таке не робили, тому що за то має бути відповідальність.
Uh, there was an incident last week uh, where uh, Russian uh, threatened the Ukrainians that were with me uh, to uh, reduce them uh, into ashes with a nuclear attack uh, in Ukraine. And he was so aggressive that there was a little little girl, I don't know, five years old or around that, that uh, Started to cry because she was afraid uh, of them, and it's it's really scary to see. I'm astounded and shocked of how many pro-Putin Russians there, there are in Montreal. And that uh, demonstrates the importance to continue to do what I do every day, to show that in Montreal we are against the genocidal war led by Russia and Ukraine, and that we support the Ukrainian people.
Активісти говорять, що відеофайли перекладені англійською та передані до поліцейського відділу.
Вони, по-перше, передані до поліцейського відділку, по-друге, їх дуже гарно освітили е, українські блогери е, на кшталт Дурнєва. Тобто це вийшло в мережу і зараз люди про це знають. Особи, е, я імена вам точно не скажу, але наскільки я знаю, зараз займаються цим процесом, ну, тобто встановлюють особистість.
Їхні імена. Які ваші очікування від поліції?
Покарати, як мінімум. Як мі... ну, я розумію, що це Канада, а, але як мінімум штрафні якісь санкції або щось має відбутися. Ми теж є в Канаді, але ми доносимо а, свою думку до них цивілізованим способом. Тобто ми не робимо такого, як вони, ми не нападаємо на людей, ми не висловлюємось, принаймні матом і на камеру, як вони це роблять, і це не виходить. Ну, так не можна себе поводити. Це Канада, тут захищаються права людей. Я знаю цю інформацію особисто від Влади Поліщук, тому що нападали конкретно тут на її маму, і це моя близька подруга. Він підходив, він погрожував тут ядерним попілом. Тобто він погрожував, що конкретно Кривий Ріг, і я не знаю, чому саме, але я так розумію, що хтось з тих, хто був тут, з Кривого Рогу, і він погрожував, що Кривий Ріг перетворять в серпні на попіл, і, власно, всіх тут присутніх.
А насправді мета цього івенту не дати забути про те, що у нас в Україні все ще йде війна, бо ми живемо у часи швидких мас-медіа, і це дуже важливо ділитися інформацією, не перевернутою, не пере... тією, яка є в нас, на жаль, і щоб усі досі були в курсі. Тому ми вирішили, що ми хочемо саме сьогодні організувати цей протест, приурочений до подій, які були на цьому тижні, стосовно Дніпропетровську, стосовно того, що нас тут цькували на цьому тижні у відео, ви бачили в інтернеті чи десь там. І про це просто важливо говорити кожен день і щоразу, як маємо нагоду. Я розумію, що ми живемо у вільній країні, але цькування людей, у які в країні війна, це створення прецеденту. І наскільки я знаю, в Україні це карається законом. Це провокація, і провокатор має бути покараний, як на мою думку. Я очікую, що цю людину принаймні знайдуть. А для мене це депортація, це було б ідеально, але публічні вибачення від цієї людини треба мати. І це символ того, що кожна країна, агресор, буде виплачувати репарації та буде покараний.
Je trouve ça triste qu'il n'y ait pas le respect pour les manifestants dans la paix.
C'est arrivé un jour à mon mari, justement Claude Fournier, qui était ici avec son Bose pour que la musique de l'hymne ukrainien soit bien entendue. Et il y a un malfaisant russe qui est sorti et qui l'a bousculé, qui lui a arraché son Bose, qui l'a jeté dans la rue. Claude est allé rechercher son Bose qui jouait toujours l'hymne ukrainien, <laughs> donc même de jeter le Bose, ça n'avait pas eu l'effet recherché par le grand Russe qui s'attaquait quand même à un homme de quatre-vingt-onze ans qui avait le courage de venir en paix avec juste l'hymne ukrainien manifester son support pour l'Ukraine.
Посилюючи солідарність з маніфестантами, всі, хто не байдужі, приєднуйтесь до акції підтримки України щодня опівдні, яку організував місцевий депутат Серж Сасевіль біля російського консульства. Приходьте, це важливо. Підписуйтесь на наші сторінки також і до нових зустрічей. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля».